Друзі, всім привіт! Магазин «Епіцентр». Зайшла подивитися, можливо, якісь міжсезонні знижки, а вони є, я вам однозначно гарантую. Щось цікаве і, звичайно, щось собі теж куплю. Ось така величезна упаковка, 216 гривень, мінус 50% папір туалетний, Рута. Дуже, 32 роли, тобто рулони. Коротше, в епіцентрі ходити, не переходити. Я дуже давно не була, я навіть не уявляю, куди мені йти і де мені шукати те, що мені особисто потрібно. Давайте ще подивимося. Дивіться, туалетний папір <laughs> 138 гривень, отакий диво. Він кращий за руту. Навіть на дотик він такий цупкий, а рута дуже м'яка і ніяка вона не двошарова, така тоненька, одного рулону на сім'ю вистачить буквально на півдня, на сім'ю із 4 людей. А отака класна, мінус 20 на неї йде відсотків, а тут мінус 50, тут теж мінус 20. Це така ж диво. 267 гривень, а коштувала 334. І тут 16 рулонів. Так, рушник диво, ось такий коштував 75, а зараз 41. 41. Ну, круто. Може навіть взяти такий рулон. Так, до речі, знижки навіть мінус 40% на прокладки. Дивіться, це дуже класні прокладки Libresse. Вони дійсно сухі, дуже зручні, набагато краще, ніж Always, там, я не знаю, що там ще. Дивіться, вони по 30, а коштували 50-70. Здається, в Єві так само вони коштують. Також знижка мінус 15%. Ну, тобто знижки на дуже великий відсоток товарів. Ось взагалі коштують Рута Гіга 115, а коштували 200. Дивіться, які круті. Ого, вони величезні. 115 гривень і тут 500 відривів. Це дуже круто. Їх надовго вистачить однозначно. Дуже вигідно брати саме ось такі паперові рушники зараз. Вони такі називаються Рута Гіга. Коштували 200, а зараз 115. Так, поки що я бачу тільки мило дитяче рідке. Це, мабуть, тільки дитяче мило тут і шампуні рідкі. Дитячий, мабуть, відділ. А звичайні рідке мило. Дивіться, мені сподобалось ось таке. Якщо брати з дитячих, мінус 25%. Зараз ціна 40 гривень такого мила. Я думаю, що воно підійде для всієї родини, для всієї сім'ї, для дитини Особливо. Можливо, візьму таке мило. Не знаю, дорого це чи ні. Засіб для миття посуду. Знижки йдуть на Фейрі, бачу. 82 він коштував, зараз 63,80, мінус 23%. Але не на весь. На ось такий лимон та на лимон і апельсин. Є чайне дерево, немає на нього знижки. Ось такий є Фейрі, велика упаковка. Не розумію, 175 і тут чомусь на жовтому ціннику 175, тут ось іде, да, знижка, тут 112. Дуже дорогі, насправді, засоби, да, для миття посуду. Це щось 7 в одному. Навіть не знаю, що це. Також, мабуть, засіб, да, для миття посуду Карма коштує 36,90. Це такий, що, мабуть, із дешевих. Ось є ще отакий. Рідина для миття посуду. Виробник Україна. Коштує 30 гривень. Це такий самий дешевий, мабуть, що. Десь в районі 30 гривень. І є дуже круті італійського виробника. Десь я тут бачила. Коштує отакий Вінніс, дуже класний. Італія завжди відрізняється, виділяється, звичайно, своєю якістю. Ось такий, він коштує 74 гривні. Це якщо хто любить якісну продукцію. Так, це в нас засоби для миття підлоги. Універсальний навіть, дивіться. Тобто і для кухні підійде, і для кафелю, для будь-чого. 73, також якась знижечка діє на нього. Знижки діють на Містер Пропер. Зараз він коштує 142 гривні, мінус 20%. Так, знижки діють на Сіф. Хто знає, хто користується Сіфом для ванни, я дуже часто використовую його. Такі жовті, сірі, дивіться, будь-які кольори, окрім чомусь блакитного, такого white, ultra white. Це відбілювання, мабуть, що, да. А це просто для очищення раковин, ну і так далі, ви розумієте. 50 гривень, а, це маленький, а великий 80. Ну, така знижка незначна, я б сказала, зовсім. Господи, скільки тут всього. Тут ходить, не переходить. Просто посуд. Це ми війшли плавно входимо в відділ посуду.
Так, це один стакан 70 гривень коштує. Ну, це дуже дорого. Я думала, що це набір. Да, один стакан 70 гривень. Грабеж. Так, 99 гривень коштує такий високий один стакан. Ну, не знаю, не знаю. Стопка 18 гривень. <laughs> Знижка. Стопочка йде зі знижкою. Ось такий стакан високий, як у цих їдальнях. Ой, радянських були такі стакани. В ресторані, наприклад, «Столичний» або ресторан «Київ». 87 гривень коштує така склянка. Ви мені зараз напишете, що це склянка, а не стакан. Так, набір бокалів для шампанського. Мінус 30%, 349 гривень. Цікавий такий є набір для бокалів для вина і набір стаканів 4 штуки. Ось такі стакани, вони з таким кольоровим якимось покриттям, жемчужним, жемчуг, це перлинним, да, покриттям 4 штуки, 2070. Це дуже дорого. І мені не подобається таке покриття, не знаю чому. Так, або ж ось такі звичайні, дуже красиві бокали. І тут 6. Да, бокал Венеція для вина. 6 штук, 1146 гривень. Краще таке брати. Бокали для пива, дивіться. Звичайні, класні, зручні. 6 штук, 679. О, ну це я розумію. Або ж ось такі 6 стаканів за 480 гривень. 6 штук. І навіщо брати ось таке перламутрове скло, скло з перламутром, я не розумію таку моду. Так, натрапила на ось такий стенд розпродаж галереї Деко. І тут стіл із наборами, які йдуть з великою знижкою. 400 гривень коштує набір келихів для вина. 6 штук. Ось такі. Ну, судячи із назви марки, мабуть, що такі достатньо дешеві. Можливо, ні. Дивіться, ось такий набір бокалів для шампанського, 6 штук, 711 гривень. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Не знаю. Так, Богемія, набір стаканів, також 6 штук. Ну, це красивий стакан. На подарунок таке не соромно подарувати. І дивіться, ціна хороша, коштували 650 589, мінус 25%, зараз 494 гривні. Такі цікаві. Таке не соромно і подарити комусь, якщо чесно. Потім тут є сковорідки. Ось така сковорідка, наприклад, 461 гривня. Сковорода Rockwell. Із таким антипригарним, звичайно ж, покриттям. Класно, ну важка. І ручка знімається в неї, бачите? Чи ні? Да. Ручка знімається. Це в нас сковорідка гриль. 747, а коштувала, ого, коштувала 1168. Непогана сковорідочка. Ось така зелена. Можливо, це товар з якимсь браком, треба бути уважними, бо я бачу, що вже ось ця, чомусь вона дещо вигнута, бачите, з одного боку. Вигнута. Але ця легша, приємніша набагато. Так, набір, ось такий набір посуду коштує 1104, можливо, чогось не вистачає, якоїсь тарілоньки. Тут три тільки, бачите, а їх має бути по 4. Да, мабуть, дечого не вистачає, тому якби йде така оцінка. Так, дивіться, килимки ось такі для ванни. 524 коштує гривні, це навіть зі знижкою, але ж якість, ну ви самі розумієте, звичайна якість. І порівняно з jysk, в jysk навіть набагато дешевше зараз можна придбати килимок. Ну, це дорого для такого килимка. Або ж ось килимок за 472, звичайний такий полієстер. Швидко поглинає пил та вологу, ну, не знаю. Гарна ось така, як сказати, принт класний, да? Здається, схожий на мармур. Флісовий такий килимок. Ну, килимки в Епіцентрі завжди були не дешеві. Пропоную зайти ось в таку кімнату. Дивіться, як цікаво. Такий письмовий столик, такий куточок, діловий куточок, полиця, стіл. До речі, стіл коштує 2, дивіться, 2823 зі знижкою, а коштував 4344. Гарний такий журнальний столик. Тут у нас тумба. До речі, скільки тумба? Ні, це стінка 5793, а коштувала 6816. Стінка — це мається на увазі тумба, сюди входить полиця і ось така шафа навісна.
Угу. І, мабуть, що ось така тумба входить в цей набір. Так, і тут же спальня. Дивіться, як класно, да? Можна розділити кімнату на таку, типу, вітальню маленьку і спальню. Ліжко. Цікаво, скільки ліжко коштує, давайте дивитись. Так, ліжко у нас 4,53, знижка мінус 30%. Ліжко коштує 4 тисячі. Це щось взагалі недорого. Біле таке ліжко. Дуже гарне. Почекайте, а каркас ліжка? А, як це розуміти? Ліжко окремо, а каркас окремо? 4714. Щось я не розібралася. Так, дивіться, ось така шафа є біла. 8100. Коштувала 9. І ось така шафа. Шафа 5740, коштувала 6378. Тобто це дві окремі шафи, і в кожної своя ціна. Мені подобається така картина. Дуже атмосферна, приємна, така спокійна. Підійде як в спальню, так і в вітальню. Крісло. Давайте подивимося, скільки коштує таке крісло. Ну, так, ого, знижка мінус 30%, коштує таке крісло 6. А чим воно особливе? Мабуть, що тим, що воно, да, воно перетворюється, мабуть, що на ліжко. А може і ні. Ні, скоріш, ну, це треба питати в них. Що тут написано? Крісло. Крісло-ліжко. Ні, тут не написано крісло-ліжко. Можливо, воно навіть і перетворюється. Якщо ні, то це дуже велика ціна. Давайте подивимось дивани. Можливо, комусь цікаво. Мені дуже хочеться замінити мій диван в стилі барокко, <laughs> як я його називаю, якому вже 12, а то й більше, мабуть, років. Хочеться на щось замінити, а на що ще не знаю, бо дуже давно не подорожувала по ось таких магазинах з меблями. Дивіться, оце все, це все коври. Я так багато коврів ще не зустрічала. Це просто якийсь рай коврів. Нереально. І пухнасті, дивіться, які класні. І отакі, мов кролика, хутро, які хочеш, теплі, холодні, які хочеш принти. Так, килим Paris 120 на 170, 1880. Але з оцими йде китицями білими, які ні до чого. Мені здається, вони будуть так замазуватися щоразу.
Все-таки краще брати без китиць, правда? Оці дуже класні, вони зараз дуже модні. Ой, який гарний взагалі. Знову ж таки, сірі відтінки, але знову китиці. Китиці будуть просто забруднюватися. Навіть не знаю, куди мені йти, друзі, і що вам показувати. До речі, знижки йдуть навіть на килими. Да, ось. Далеко не треба йти. Ось такий килимок коштує мінус 20% знижка. Коштував 3 207, зараз 2 565. Жіночка ходить, вибирає теж, мабуть, собі додому килим. Щось дивани, я нічого не зрозуміла, вони один схожий на інший. Колір дуже класний цього дивану, дивіться. Сірий чомусь уже не хочеться. Коли сірого стає дуже багато, вже якось до нього відпадає інтерес. А цей дуже красивий. Ну, наприклад, дивіться, такий сірий кутовий, чи як він називається правильно, да? Диван, як ми ще кажемо, сірий, де можна полежати. Єврокнижка. Ціна 26 970. Правий. Диван кутовий, все правильно я сказала. Ріо називається. Такі розміри, кому цікаво. 26 970. Подушки. Або ж ось такий, уже дешевший йде. Так, дивимося. Дельфін. Диван Дельфін 18 660. Я не експерт по диванах, просто якби дивлюся і те, що мені подобається, розказую.